Я ось тільки недавно повернулася з Москви з фестивалю, я там була на міжнародному фестивалі у ВГІКу, і я відчула себе там такою маленькою, <laughs> насправді. Ну, зі мною були інші студенти іноземці, їм всім по 30 років.
Чому? Угу. А.
Вони показують кіно, ну я б не сказала, що це кіно там набагато краще, ніж те, що в нас знімають студенти. Да? Ну, тобто такої особливої анімація це супер рівень. А кіно, ну, кіно і кіно. Ну, тобто я не можу сказати, що воно порівняно там якось дуже, ну, і має різницю. Але, ну, ясно, що там це за гроші знято їх кіношкол, але всім хлопцям, дівчатам по 30-35 років. І коли вони дізналися, що мені 22, і я вже не вчуся в університеті, а вони ще вчаться, вони такі: а що, ти вже працюєш? Я кажу, ну да, працюю, ось зараз буду кіно знімати, буду подаватися, ну, отримати на держгроші.
Угу.
Вони такі, да, як це може бути, як...
Може, оця недовіра є і якби в наших там, ну, цих органах, які мали би підтримувати молоде кіно.
Ну, я взагалі вважаю, що режисер має бути старшою людиною, <laughs> вже з досвідом життя, але що робити?
Просто.
Треба ж вчитися.
Угу.